Доброго ранку, мої любі малята! Хочу загадати вам загадку. А ви уважно слухайте, про кого ця загадка. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що довгі ноги має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Правильно, малята, це зайчик. Ось прослухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипала снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик.
Дай мені, горобинко, одне гроно ягідок.
А горобина й каже.
Попроси у вітру, він і відірве.
Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалася грона червоних ягід, упала на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Дітки, скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться в оповіданні? Так, про зиму. Чим засипала землю? Молодці, снігом. Що побачив зайчик на горобині? Вірно, дітки, ягідки. А хто допоміг зайчику зірвати ягідки з горобини? А вже ж вітер, які ви розумнички. Дякую вам, малята, і говорю вам до побачення, до нових зустрічей.